Давайте приготуємо дуже смачну галету з ревнем. Змішуємо двісті п'ятдесят грамів борошна, вісімдесят грамів цукру, дрібку солі, перемішуємо, додаємо сто двадцять грамів холодного вершкового масла, руками замішуємо всі інгредієнти до стану крихти, додаємо одне яйце і швидко замішуємо тісто, формуємо в кулю, кладемо в пакет і відправляємо в холодильник на півгодини. Для начинки потрібно очистити ревінь. Далі змішуємо п'ятдесят грамів цукрової пудри, п'ятдесят грамів вершкового масла, дрібку солі і одне яйце. Гарно перемішуємо. Дістаємо наше тісто, розкачуємо, перекладаємо на противень. Викладаємо наш крем. На крем викладаємо кусочки ревеню, так як вам подобається. Загортаємо краї тіста, посипаю мигдальними пластівцями, відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок хвилин. Дістаємо, даємо охолонути. Смачного!